Як ся маєте, з вами Квінт, ви потрапили на першу серію шляху Квінта на нуль п'ятому сервері. В цій рубриці ми будемо з вами розвиватися. Я відрив свій самий перший аккаунт, який регав, коли тільки дізнався про Ukraine G T A. Спершу я думав, що зарегався на нуль третьому, але це було потім. Бо спершу я зарегався на п'ятому сервері, коли він тільки вийшов. І це було двадцять першого десятого дві тисячі двадцять третього року. Дуже давно. Тому зараз ми з вами починаємо шлях Квінта, будемо розвиватися і дивитися, чого я зможу досягнути на нуль п'ятому сервері, на новому аккаунті. І так, перше, що нам треба з вами зробити, це купити собі скін. Єдине, що у мене є на цьому аккаунті, це п'ятдесят шість тисяч на руках, а також ліцензія категорії Б, тобто права на машину. Тому перше, що ми з вами робимо, то беремо мопед, бо права у мене на машину є, але машини у мене немає. Тому зараз з вами вирушаємо, виходить в магазин одягу та спробуємо щось собі купити, хоч якийсь одяг. Бо ну ходити бомжом це якось ну не дуже. І так, ну що, приїхали з вами до магазика, то виходить, залишаємо наш мопед і полетіли обирати собі скін. І так, ватсапчик. І так, ну давайте обирати. У мене є п'ятдесят тисяч, то можемо з вами щось прикольне в цілому вибрати. Так, ну це таке, це таке. Давайте, коротше, візьмемо ось цього, я не знаю чому, він мені нагадує просто, я не знаю, працівника Київстар. п'ятнадцять тисяч, все, купили. Так, надягаємо з вами скін, все, у мене вже є скін, вже не так погано я виглядаю, так що нормально. І так, ну що, а тепер вирушаємо зробити свої по факту. Не поняв. У мене тут безкінечний баланс чи що? Я тільки що витратив п'ятнадцять тисяч, і у мене, типу, ну гроші не віднялися. Алло, ну, мабуть, я квест якийсь виконав. Добре. Виходить, по рівню, у мене тут четвертий рівень, треба апнути п'ятий рівень, і, ну, всього-навсього відіграно три години. То виходить, аккаунт у мене давнюшній, але по факту новачка. То зараз вирушаємо з вами на панельки, на панельках трішечки заробимо грошей, так раз таки апнемо з вами п'ятий рівень. Ну і виходить, буде ще назис. Я не знаю, на що мені п'ятий рівень, але окей. Також у мене є цілі, які будуть оновлюватись. Перша моя ціль – це купити собі преміальний скін, якийсь від п'яти мільйонів. Тобто скінчик, який буде плюс-мінус нормально виглядати. Далі це купити квартиру середнього класу, бо жити на вокзалі це якось не дуже. Ну і третє завдання – це купити машину від п'яти мільйонів гривень. Тобто купити справді якусь непогану тачку, на якій я зможу їздити, ганяти і кайфувати. І так, ну що, майже з вами вже приїхали на сонячні панельки, то давайте трішечки з вами тут попрацюємо та заробимо свої реально перші гроші. В цій серії я би хотів купити собі тачку, але якщо я не помиляюся, ось мені подобається Mazda тройка, але вона, ну, типу, досить дорога, десь півмільйона коштує. То можна купити в цілому Лануса. І так, ну що, і починаємо з вами ось так протирати сонячні панельки для того, щоб, ну, реально зробити свої перші гроші. Я думаю, зароблю десь тисяч двісті і можна буде поїхати купити собі, ну, першу тачку, а саме Ланос, щоб вже хоч якось пересуватися по дорогам. Опачки, першу почистили. Так, три тисячі сімсот нам платять за одну, виходить, панельку, то зараз буду чистити та намагатися заробити собі гроші. До речі, ось це людина, яка виграла один мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. До речі, я вже отримав п'ятий рівень, ось це добре. І так, ну що, нарешті у нас на балансі двісті тисяч гривень, і ми можемо поїхати з вами та купити першу машину. Поїхали, виходить.
І так, ну що, забрали наш мопед, і виходить, зараз нам треба їхати з вами аж в Дніпро, бо саме в Дніпрі знаходиться у нас автосалон економного класу. Ну і виходить, саме там зможемо з вами придбати свою першу автівочку. То виходить, полетіли. І так, ну що, нарешті вже майже приїхали до автосалона. Вже як я довго їхав. І так, вийшли з вами з мопеда і давайте подивимось собі першу ластівочку. І так, сподіваюсь, тачки тут будуть в наявності. Так, Ланос коштує сто сорок п'ять тисяч, один в наявності. Це комплектація трішечки швидша, але її, на жаль, в наявності немає. То, мабуть, будемо з вами брати ось цю тачку. Ну добре, давайте з вами подивимось ще. Це у нас не в наявності, в наявності, але повільна. А ну-ка, а ось така версія. Слухайте, можна взяти Деонексію, вона їде сто дев'яносто. Типу, якось цей Ланос. А ну-ка, скільки їде Матіс? сто п'ятдесят кілометрів? Мадам. І так, знаєте, все ж таки мені хочеться взяти собі ось такий помаранчевий Деоланос. Тому давайте купляємо. І так, все, я купив першу тачку, і, до речі, мені дали дванадцять тисяч. Це чудово. І так, зараз у мене є п'ятдесят дві тисячі на те, щоб затюнити цей Ланос. Ну, треба хоча б, я не знаю, тоніровочку зробити і, можливо, колір поміняти на такий не дуже прям такий насичений, бо він прям дуже сильно ріже очі. Тому поїхали зараз з вами в тюнінг ательє і там спробуємо трішечки перетюнити цю тачку, я не знаю. Хоча, а що перетюнити? Вона що тюнена? Ні. Ні, ну ви просто подивіться на цю ластівочку, я не знаю, за цю тачечку треба обов'язково поставити вподобайку. До речі, зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на цілих сто мільйонів, саме на шостому сервері, в якому можна виграти неймовірно потужні автівки. То заходь за посиланням в описі в телеграм та приймай участь. І так, то що, заїхали з вами в тюнінг ательє. У мене стрілочка не... А, ні, працює. І так, ну одразу заходимо з вами в рівень тонування і робимо ось таку тоніровочку. Скільки це буде коштувати? дві тисячі дев'ятсот. Нормально. Дороговасто, але таке. Ну, мені дорого, бо я навчу. О, ну тут вже подешевше двісті гривень, таке мені подобається. І заднє скло теж двісті дев'яносто три гривні. Нормально, все, тоніровочка на тачечку у нас вже готова. Це чиназис. Так, скільки коштує перефарбувати цю тачку? Слухайте, я би зробив якийсь ось такий колір, це би було просто ідеально, мені здається. Або може взагалі червоний зробити, а? Червоний Деоланос. Во, слухайте, ось такий колір, я думаю, буде прикольно. чотири тисячі ставимо. І так, ну звісно, колір фар. Нам треба зробити ксенончик. Все, робимо з вами ось такий ксенончик, сімсот тридцять три гривні, чудово. І залишається ще, виходить, сорок чотири тисячі гривень. Ну я не думаю, що я зможу купити собі колеса, да? <laughs> Лише передні. Тому я не думаю, що буду їх ставити. Але з часом, але думаю, можна буде поставити ось такі колеса за тридцять п'ять тисяч. Виглядають в цілому непогано. І так, ну і звісно, на внутрішній тюнінг мені теж не вистачить поки що грошей, бо він Б-класу, серйозно? Я думаю, він А-клас. Ладно. І так, ти що, ось такий Деоланос у мене вийшов, в цілому нормально. Давайте, до речі, все ж таки поставимо з вами номера, нехай вони будуть. Бо ладно, там на геліки, да, на шостому сервері я можу від копів уїхати, але тут, на Ланосі, без номерів я не зможу звалити від копів. А постійно отримувати штраф я не хочу. Краще постою на червоне світло, але не буду отримувати постійно штрафи від копів.
І так, обрати номер просто рандомний. Так, відкриваємо з вами Ланоса, сідаємо. І зараз, я думаю, можна поїхати з вами на ферму трішечки назбирати картоплі. Тому, виходить, поїхали. Да, в цілому Ланос виглядає досить непогано, як перший транспорт в цілому піде. Це вже не мопед, тобто зможемо на ньому нормально їздити. Так, але треба тепер зупинятися на червоне світло світофора. Фура швидше за мене, ну, нормально. Все приходить з часом. Зараз мені треба назбирати п'ять мільйонів для того, щоб зробити депозит. Ну, звісно, я не думаю, що я в першій серії зможу назбирати п'ять мільйонів, але треба пробувати. Тобто перед тим, як купити тачку, мені треба назбирати гроші на перший депозит. До речі, а скільки мені залишилося до шостого рівня? Ну, таке, не дуже багато в цілому. Шостий рівень мені треба для того, щоб отримати картку в ю джі банку. Вона, давайте я включу аварійку, зайду в телефончик, ось ю джі банк, і, на жаль, у мене немає сім-карти. Треба буде ще купити сім-карту. Ну і виходить, на шостому рівні я зможу зробити собі карточку в ю джі банку і вже збирати гроші на перший депозит. І так, зелене світло, ну і виходить, вирушаємо з вами на ферму. Полетіли. Трррррра. І так, ну що, приїхали з вами на ферму, то виходить ось так паркуємо нашу ластівочку. Просто, я не знаю, ну...
Ой-ой-ой-ой-ой, але свариться. Ну просто капсула, капсула, іншими словами ніяк.
Інших слів на рахунок цієї тачки у мене просто немає. Так, вибір діяльності, беремо садівник, виконали якийсь квест, дуже дякую. Ну і виходить, погнали з вами збирати картоплю. Треба трішечки назбирати картоплі. Серйозно, тут одна людина працює. Ваше як? То виходить, заходимо з вами на поле та починаємо потихенечку ось так збирати картоплю. Ну як збирати картоплю? Нам падає тютюн і так далі і тому подібне, але нам треба картопля. Бо саме картоплю ми зможемо з вами потім поїхати та продати. Можна взагалі назбирати дуже багато картоплі, щоб я навіть бігати не міг, тобто у мене був перегруз. А вже потім купити закордонний паспорт і ось так їздити та продавати картоплю, виходить, у Михайлівці, хотів сказати, в Румунії, бо вона там буде подорожче. Ну і виходить, ось так потихеньку зараз буду збирати, оскільки у нас зараз немає капчі на, виходить, фермі, це досить приємно. І, до речі, першу картоплю ми з вами вже отримали. Ну і виходить, зараз будемо з вами ось так е, заробляти картоплю собі, ну і, звісно, досвід, бо за кожну мітку дає п'ятнадцять досвіда, що по факту на моєму рівні досить непогано. Я думаю, зараз буду збирати собі на шостий рівень, і як апну шостий рівень, закінчу збирати собі картоплю. То виходить тррррра. Ви, мабуть, мене зараз запитаєте, а що я роблю на спавні в Києві, якщо я був в Дніпрі? Мене крашнуло. Але за цей час я встиг заробити ось стільки, тобто двадцять дев'ять картоплі, тридцять сім черв'ячків, все інше я нахрен викину, залишу лише їжу, картоплю і черв'ячків, бо планую в майбутньому поїхати на рибалочку, половити рибки, чом би і ні.
Ну і також персонаж у мене вже майже шостого рівня. Тому я думаю, зараз поїдемо з вами і трішечки попрацюємо на Глово. Картоплю зараз ми з вами продавати не будемо, бо я взагалі не пам'ятаю, Михайлівка працює до вісімнадцяти або до дев'ятнадцяти, а саме біржа там. Тому краще назбираю більше картоплі і вже потім її продам в Михайлівці. Чому не в Румунії? Бо поки що ну дорого. триста або сто тисяч коштує, виходить, закордонний паспорт. Я отримав штраф, буває. Так, і що я їду на мопеді, да, коли у мене є моя машина? Давайте я краще ось тут заспавню свою тачку і вже на ній поїдемо та трішечки попрацюємо в Глово, бо треба добити шостий рівень та створити собі карточку.
Та пацани, це моя машина.
Е, е, вона ж тут раніше спавнилась. Чи я щось плутаю? І так, ну що, приїхали, беремо свою тачечку і зараз на Ланосі поїдемо з вами. А хоча ні, почекайте. Я можу здати номера, я можу ще сім днів їздити без номерів. Тому краще зараз попрацюємо з вами на Глова на своєму Ланосі і без номерів, щоб не отримувати штрафи за червоне світло. Ось це, я думаю, буде триста I Q move. Я взагалі забув про те, що я можу сім днів їздити без номерів. Ось це чудово, таке мені подобається, точно. І так, ну що, шановні, приїхали з вами до Глова, то давайте зараз купимо з вами рюкзачок. What's up? Придбати рюкзачок. Так, давайте зараз його надягнемо. До речі, було б прикольно, якщо б розробники зробили окремий слот саме для рюкзака Глова, оскільки він займає слот аксесуарів і людям, у яких є, виходить, акси, ну якось не дуже хочеться знімати свій скін, да, або ж е, знімати свої аксесуари. Так, ну ладно, влаштуватися на роботу, дякую я на своєму і полетіли. Зараз на Део Ланосі будемо розвозити, виходить, піцу, кока-кольку, шаурму, там, я не знаю, Макдональдс і так далі і тому подібне. Врубаємо фари, пристебнули пасок безпеки. Пасок безпеки не пристьобують лише ті, у кого пісюн маленький. Нема що оберігати. Тому пристебнулися і поїхали з вами розвозити замовлення. І так, ну що, приїхали за першим своїм замовленням, виходить в Макдональдс. І так, виходимо з машини, підходимо. І так, що у нас за перше замовлення? K F C в Макдональдсі. О, так, забираємо замовлення і виходить полетіли. Мені цікаво, скільки зараз на першому рівні Глова та п'ятому рівні персонажа мені будуть платити. Боже, там люди з гвинтокрила падають, нормально. Я сподіваюся, мені будуть давати нормально досвіда, бо мені залишилося там, якщо не помиляюсь, чотириста досвіда, і нарешті у мене буде шостий рівень. До речі, можна буде купити мотоцикл, щоб на мотоциклі працювати в Глова. Це буде покраще, але він дорогий, падлюка. І так, ну що, приїхали, і давайте подивимось, скільки мені заплатять за перше замовлення. Так, сто тридцять один досвід і три тисячі двісті гривень. Дуже мало. Але, ну, блін, їхати в Дніпро, це дуже довго, ну, щоб знову працювати на фермі. Тому давайте шостий рівень, я вже доб'ю на Глово. Ви отримали шостий рівень. Во. І так, сідаємо з вами в тачечку, їдемо звільнятися з Глово і купляти собі, виходить, сім-карточку. Полетіли. І так, ну що, я вже бачу Київстар, давайте якось ось так, ну, трішечки неправильно припаркуємось, заходимо з вами в сім-карти і виходить десять тисяч! А що так дорого? Ну ладно, купили з вами сім-карту і готово. Тепер заходимо з вами в телефон, ю джі Bank. Так, придумати пін. Ну давайте, як і на всіх серверах. І так, все, готово. Тепер можемо з вами зайти і все. Карточка, ну, до речі, непогана. сімнадцять, двадцять два, тридцять чотири.
Ну і тепер нам треба з вами назбирати п'ять мільйонів, щоб потім я зміг зробити ось так та лутати кожні шістдесят пейдеїв три мільйони. І, до речі, якщо ви про це не знали, то раджу вам п'ять мільйонів не витрачати на якусь фігню в початку, а саме назбирати п'ять мільйонів і поставити депозит на шістдесят пейдеїв. Бо насправді за кожні шістдесят годин гри вам буде даватися три мільйона. Я думаю, це дуже файно. Ну і зараз нарешті з вами їдемо звільнятися з Глова, бо зробили в цілому все, що хотіли. Давай, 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 все, ми зробили з вами цей квадроцикл. Сюда. Ланос їде просто потужно. Правда, я, я не вру, чесно. І так, то що, приїхали з вами нарешті знову в Глово. Андрій Дарова. Саме так, я вже все. І так, звільнили це з роботи, я думаю, не буду рюкзак Глова знімати. Нехай поки буде хоч якийсь аксесуар. Бо я думаю, на роботу Глова ми будемо з вами ще повертатися.